А давайте з вами пригадаємо, задля чого людина виглядає охайно. Чим ми бачимо, що дівчинка Мері чиста, охайна, красива, в гарному одязі? Ну, звичайно, очима. А чим ми можемо відчути приємний запах, який походить від дівчинки? Ми можемо відчути носиком. А якщо доторкнутися до одягу Мері, то можна відчути, який він м'якенький, небрудний. Це орган чуття, шкіра. Але торкаємось ми і відчуваємо на дотик за допомогою долоньок, а саме пальчиків. Пропоную переглянути відеозаняття «Я в порядку».
Давайте поговоримо про органи чуття. Для того, щоб бути у порядку, твої органи чуття повинні працювати злагоджено. Які органи чуття ти знаєш? Вуха, очі, ніс, язик, шкіра. Згадайте загадку. На ніч два віконця наші закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Очі. Очі – найцінніший орган чуття людини. Вони допомагають нам бачити. Завдяки зору людина розрізняє розмір, колір, форму, відстань. Як би не було його, не сказали б нічого. Язик – це орган смаку. Розпізнає смак їжі, яку ми вживаємо. Різні частини язика розрізняють різні смаки – солодкий, гіркий, кислий, солоний. Також язик допомагає нам розмовляти. Послухай ще загадку. Ось гора, а у гори дві глибокі є нори. У цих норах повітря бродить, то заходить, то виходить. Ніс. Ніс сприймає запахи. Вони бувають приємними, які викликають у тебе почуття задоволення, апетиту, та неприємними, які попереджають нас про небезпеку. Ще одна загадка. Є двоє, без них нікуди. Зліва брат і справа брат. Все чують, але мовчать.
Вуха – це орган чуття, завдяки якому ми чуємо навколишній світ, звуки та слова. Що тверде, а що м'якеньке, що жорстке, а що гладеньке, що нас коле, що щипає. Зрозуміть допомагає. Шкіра. Шкірою ми відчуваємо дотик, біль, холод, тепло. На дотик можна визначити форму і розмір предмета, яка в нього поверхня. Завдяки органам чуття ми розуміємо світ навколо нас. До зустрічі!